Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» четверга, 6 липня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Які щомісячні виплати передбачені для членів родин загиблих військових?
Це називається пенсія по втраті годувальника.
Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж розформовують. Представники волонтерського центру «Локомотив» відвідали наших захисників на фронті.
Коли переможемо, тоді будемо відпочивати.
Для родичів загиблих захисників України влаштували зустрічі з юристом.
Різні питання виникають у як оформити документи, куди звернутися, якщо є якісь порушення.
Про це та інше детальніше далі. Піротехніки Прикарпаття знешкодили вибухонебезпечний предмет. Один артилерійський снаряд часів Другої світової війни був виявлений у Делятині, що на Надвірнянщині. Які щомісячні виплати передбачені для членів родин загиблих військових, куди звертатися, як їх оформити та який розмір такої пенсії, розкаже Галина Григорчук, начальниця Коломийського сервісного центру Пенсійного фонду України.
Члени родини загиблих в умовах війни зараз мають право на пенсію по втраті годувальника. Відповідно до норм закону про осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. Тобто до членів родини у нас належать батьки, дружина або чоловік та неповнолітні діти. Крім решти соціальних послуг і виплат, які держава гарантує, в даному випадку держава забезпечує також виплату, пенсійну виплату. Це називається пенсія по втраті годувальника. Розмір пенсії по втраті годувальника залежить від суми розміру грошового забезпечення, яке було нараховано члену родини, що загинув. Ну, розміри є різні, звичайно, це в межах і від 7,5 тисяч і до 15. Максимальна виплата у нас пенсійна складає на сьогодні 20 тисяч 930 гривень. Крім того, завжди треба варто пам'ятати те, що члени родини загиблих мають посвідчення, що дає їм право також на встановлення пільги. Крім того, якщо загиблий мав нагороди, які відповідно до закону про особливі заслуги є в переліку, значить, члени родини загиблого будуть мати право на призначення, крім пенсії по втраті годувальника, будуть мати і підвищення до пенсії за особливі заслуги. Якщо це є, наприклад, людина мала орден за мужність трьох ступенів, то встановлюється щомісячна грошова виплата в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Орден Богдана Хмельницького має дві таких мінімальних, в розмірі двох мінімальних заробітних плат. Грошова щомісячна виплата за вказані нагороди – це орден Золотої зірки Богдана Хмельницького за мужність трьох ступенів, а також княгині Ольги трьох ступенів. Тобто, звернути увагу, не одного ступеня, а трьох. Тобто повний кавалер орденів.
Як і Богдана Хмельницького дві мінімальні, за мужність і княгині Ольги в розмірі 6700 однієї мінімальної заробітної плати. Грошова виплата буде належатись всім членам родини загиблого. Тобто 6700, якщо це буде дружина і двоє діток, буде на трьох. Якщо є батьки, то і мають право батьки, дружина, діти. Чи це 3 члени родини, чи 5, чи 6, але цих 6700, наприклад, якщо це орден княгині Ольги, це буде ділитися на всіх членів родини. До пенсії. Тобто, крім пенсії по втраті годувальника, встановлюються підвищені надбавки за особливі заслуги, плюс, якщо є такі ордени, як орден Золотої зірки, Богдана Хмельницького 3 ступенів, княгині Ольги 3 ступенів і за мужність 3 ступенів, теж належиться членам родини пропорційно. Заявою про призначення пенсії по втраті годувальника варто звертатися у військкомат. Військкомати приймають пакет документів, які передають до Головного управління Пенсійного фонду в Івано-Франківській області, і Пенсійний фонд призначає такі пенсії і здійснює виплату. Виплата здійснюється щомісячно 6 числа.
Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж розформовують. Дирекція та викладачі кажуть, що новий навчальний рік студенти та педагогічний колектив розпочнуть вже в інших міських коледжах, а у звільненому приміщенні працюватиме нова освітня установа. Працівники, учні та студенти обурені та вимагають зберегти їхній індустріально-педагогічний фаховий коледж. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Фактично, ну я би так легенько сказав, плюнули нам у лице.
Ярема Іванович – ветеран педагогічної праці. З 58 років стажу 28 працює в Коломийському індустріально-педагогічному фаховому коледжі. Чоловік пригадує, навчальний заклад працює з 1966 року. Тоді профілем підготовки було будівництво.
Коли у 96-му році наш заклад був обновлений, перетворений на Коломийський індустріально-педагогічний технікум, то ми, значить, залишили інші спеціальності робітничі, будівельні тільки кілька, а перейшли на інші професії робітничі.
Зокрема, йдеться про транспортний напрямок і сферу послуг – кухарі-кондитери та продавці. Далі освітня установа отримала статус Коломийського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Після цього залишилися лише робітничі професії напрямку будівництво та транспорту, продовжує Ярема Романюк.
Але так як ми дістали статус у 96-му році технікуму, то ми ще відкрили значить, напрям педагогічний молодших спеціалістів по напрямку підготовки майстрів виробничого навчання для профтехучилищ західного регіону.
Кілька днів тому директор коледжу їздив до Івано-Франківського департаменту освіти, де його попередили – навчальний заклад закриють або переоформлять. Новина вразила всіх – і учнів, і батьків, і педагогів. Адже їхній коледж єдиний у західному регіоні готує майстрів виробничого навчання, каже заступниця голови первинної профспілкової організації Марта Лемішка.
Якщо ми втрачаємо Матеріально-технічну базу, ми втрачаємо здобувачів освіти. Писали ми і в Кабінет міністрів, і до міністра освіти і науки, і в департаменти два, і в РНБО України, в директорат професійної освіти, і в директорат фахової передвищої освіти. Ну і, звичайно, департамент освіти і науки Віктору Кімаковичу, нашого Івано-Франківського ОДА.
Батьки студентів теж у розпачі. Оксана Литвин – мама третьокурсника. Жінка каже, тепер не знає, який диплом отримає її син.
Я не розумію, от наших дітей хочуть звідси забрати, кудись розкидати. Наш президент Володимир Зеленський сказав, що таких техніків треба якнайбільше, щоб можна було відбудувати нашу Україну, поставити на ноги. А тепер наші дітки їх розійшлися, і що вони мають робити? Я просто не розумію, яку ми маємо професію зараз мати, получати від це, бо як вони заберуть наш технікум.
Схожої думки Леся Кобилецька. Жінка переконана, в інших навчальних закладах діти не матимуть таких умов для навчання, які мали б у стінах спеціалізованого коледжу.
Чому у нас у цій країні завжди, щоб створити щось нове, треба переступити через когось? Ці ж люди вклали, ці робітники вклали свою душу у цей коледж. Тут є спеціальна техніка, тут майстерня спеціальна. В будь-якому випадку вони того не можуть навчитися там, що вони би навчилися тут.
Директор коледжу Микола Вінтоняк теж випускник цього освітнього закладу. Чоловік зізнається, якщо з дітьми ситуація більш-менш зрозуміла, то що буде з колективом – невідомо.
Групи кваліфікованих робітників переходять у ВПУ номер 14 разом з майстрами виробничого навчання і викладачами, які викладають на відділенні підготовки робітничих кадрів. Але це знову ж таки нонсенс, тому що у нас нема жодного викладача, який би тільки мав навантаження педагогічне на відділенні підготовки кваліфікованих робітників. Тобто він має частину годин на відділенні з підготовки кваліфікованих робітників, частину має на відділенні професійної та технологічної освіти.
Щодо фахових молодших бакалаврів, теоретично все погодили, проте чи вдасться втілити задум на практиці, питання відкрите, продовжує директор.
Маємо входити в структуру Прикарпатського університету і, покидаючи нашу рідну альма-матер, переходити в приміщення інституту, який знаходиться тут поруч з нами. Знову ж таки, з інженерно-педагогічними та іншими працівниками. Знову ж таки, нонсенс в тому, що контингент даного відділення плюс-мінус 200 студентів. Само собою зрозуміло, що більшість інженерно-педагогічних, педагогічних і інших працівників лишиться без роботи.
Рідний коледж готові відстоювати і студенти та випускники.
Легше тут всього вчитися, мені порадили друзі, рейтинг великий в цьому навчальному закладі. Тут є дуже багато майстрів, по професіях можна вчитися, моторів є, якраз по професіях, муляри, щекатури, тут все можна навчитися гарно. І Можна, якщо йти в інакше училище, то вже хіба що дистанційно вчитися.
Це є несправедливо по відношенню до нас, до викладачів. Просто за нашими спинами забирають нашу мрію, наше майбутнє. Це є несправедливо. І ми так не лишимо, ми будемо боротися до останнього.
Мені тут дуже подобається, це тато мені порадив, мій тато загинув на війні, і тому я сюди пішов, і для мене цей коледж як від тата. Тому я дуже сильно не хочу, щоб його забрали. Також і в нас будуть забирати гуртожиток, а проживати в другому гуртожитку я не зможу, тому що там заповнено. Тому я прошу вас не забирати. І тато би теж цього просив.
Зрештою, офіційного документу дирекція поки не отримала, тільки усне попередження. Працівники, студенти та батьки переконують, готові співпрацювати чи допомагати релокованому навчальному закладу в будь-який інший спосіб. Адже вільних приміщень у місті чимало, додає заступник директора з навчально-виробничої роботи Ярема Романюк.
Об'єднатися ми можемо з ними. Наприклад, першу зміну ми, а другу зміну вони би вчилися, або ми навіть би зробили, їм помогли зробити, бо ми маємо спеціалістів по будівництву. Повністю зробили їм ремонт в тих приміщеннях, де можна зробити. Наприклад, приміщення чудове заводу КРУ, там є адміністративний будинок чотирьохповерховий, можна там зробити. Що ми можемо прийняти, але в якийсь спосіб нормальний, не таким рейдерським захопленням нашого приміщення і нас фактично викинути учнів і викладачів на вулицю.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
32-га поїздка до захисників України. Представники волонтерського центру «Локомотив» придбали усе необхідне і відвезли нашим військовим. Це дороговартісні речі, які вдалося купити завдяки коштам, вирученим на аукціоні. Нагадаємо, його проводили напередодні і продали лоти на понад 800 тисяч гривень. Деталі від засновника волонтерського центру Ігоря Костюка.
Постійні обстріли та ракетні загрози. Українські військові уже звикли до жахів війни, яка забирає не лише техніку, машини, дрони, а й людське життя. Тому ми, ті, хто у відносній безпеці, маємо усіма зусиллями допомагати нашим захисникам, каже засновник волонтерського центру «Локомотив» Ігор Костюк.
Це наша 32-га поїздка від волонтерського центру «Локомотив». Були ми на двох напрямках: це Донецький напрямок та Запорізький. От, ви знаєте, нещодавно ми проводили аукціон. От, і саме з цієї поїздки ми потратили 419 тисяч. Загальна сума була 836, 419 тисяч ми відвезли хлопцям, купили квадрокоптери, якісь далекоміри, тепловізори, все, військова амуніція, все, що нам підрозділи ті чи інші заказували, ми відправили туди. І в нас ще в резерві залишилося 417 тисяч.
Там нас просять десь на машину додати, там десь знову ж таки на дрони, квадрокоптери. Це те, що потрібно і завжди допомагає хлопцям в контрнаступ. Загалом ця поїздка обійшлася нам, це якщо враховувати і кошти аукціону 419 тисяч, і кошти громади, які нам десь донатять, допомагають. І то це було 850 тисяч гривень. Це були різні, різні товари, в тому числі і з міської ради. За кошти громади ми закупили 40 батарей до мавіків третіх, також акумулятори різних типів, які нам заказували.
Коломийські волонтери знають уже ледь не усіх військових, яких навідують на фронті. Чимало із них наші краяни. Це і 77-й батальйон, і 10-та гірсько-штурмова бригада, продовжує Ігор Костюк.
Хлопців бойовий настрій. Були цього разу в 10-й гірсько-штурмовій бригаді, ми там і до машин допомагали, і колеса везли, баги також везли, які заказали люди там. 65-та окрема механізована бригада, 77-й наш рідний батальйон ТРО передавав всім коломиянам вітання, дякував, бо ми левову частину стараємося їм допомогти, так спочатку було. Два підрозділи Сил спеціальних операцій, нашій розвідці, тобто охоплюємо спектр, в принципі, хто з нами контактує, хто виходить на нас, стараємося по чуть-чуть частинами десь допомагати. Розуміємо, що не все можемо зробити, але так, щоб всіх забезпечити плюс-мінус тим, що потрібно, максимально стараємося це зробити.
Представники волонтерського центру «Локомотив» до військових їдуть як мінімум раз у місяць. Після повернення з однієї поїздки вже планують наступну та намагаються зібрати усі необхідні речі, які потрібні нашим захисникам. Тому волонтери просять краян за можливістю також допомагати.
Ну, ми мінімум раз на місяць їдемо. Колись їхали два рази на місяць, бо була інтенсивна допомога. Зараз виходимо так, що раз на місяць ми мінімум здійснюємо поїздку на ті чи інші напрямки. Раніше брали ми три області, зараз щось, ну, бо воно складно і складно всіх об'їхати, бо багато є людей, багато хлопців, то ми беремо по два напрямки. От, що потрібно, це дрони, батареї до дронів, це такі речі, як вологі серветки, звичайно, що медикаменти. До речі, ми були в 77-му батальйоні якраз позивний «Капітошка», пані Любов Данілова, ми з нею спілкуємося, то багато також медикаментів і десь час від часу її довозимо. Хлопці є різні, і поранені, і десь хворіють просто ГРВІ там, чи простуда, чи щось інше. Тобто в медикаментах дуже, дуже також потрібно. Енергетичні напої, батончики. Велика акумульована сума коштів у нас ще залишилася за аукціону. А ви знаєте, що це були організатори Мар'яна Марук, Благодійний фонд «Тилові» і волонтерський центр «Локомотив». І завдяки цьому ми дуже багато що можемо допомогти. Дякую всім коломиянам, всім, хто купував лоти, хто постійно нам допомагає, продовжує допомагати. Війна не закінчилася, все тільки починається. Контрнаступ, ви знаєте, якою ціною дається. Ми були там, і хлопці розказують. Ясне діло, що кожний метр землі, він за собою несе якесь життя, чийсь тато помер, чийсь брат чи син. Тому в нас в Коломиї не треба розслаблятися, треба максимально згуртуватися. Коли переможемо, тоді будемо відпочивати. А зараз ну, це наш мінімум, що ми можемо вкласти у нашу спільну перемогу.
Звіти про усі витрачені кошти та поїздки можна переглядати на сторінці волонтерського центру «Локомотив» у Фейсбук. Там також дізнаєтесь іншу інформацію, зокрема реквізити, за якими можна допомагати нашим захисникам.
Для родичів загиблих захисників України влаштували зустрічі з юристом. Спілкувалися стосовно різноманітних правових питань родини полеглих військовослужбовців із юристкою Мартою Фучко. Організували зустріч у Центрі підтримки захисників України Коломийської міської ради.
Оформлення статусів, різноманітних документів, написання заяв чи скарг – це чи не найпоширеніші питання, з якими до юристів сьогодні звертаються військовослужбовці, їхні родичі, родини зниклих безвісти, загиблих та померлих захисників, каже головна юристка сектору Коломийське бюро безоплатної правової допомоги Марта Фучко.
Найчастіше з якими проблемами стикаються, це оформлення документів, статусів, можливо, є якісь підтвердження, десь, можливо, в довідці немає обставин, для того, щоб ми могли роз'яснити, скерувати, допомогти скласти заяву. Також часто до нас звертаються про те, які пільги, права вони можуть отримувати, чи на оплату комунальних послуг є знижки, чи, можливо, є на якесь лікування, чи протезування, чи також на видачу медичних якихось ліків.
Марта Фучко наголошує, сьогодні фахівці безоплатної правової допомоги проводять чимало таких зустрічей, особливо з військовими та їхніми родинами, зокрема і з родинами загиблих і безвісти зниклих захисників. Адже доволі часто в законодавстві з'являються нововведення, та й детальних роз'яснень потребують вже й чинні закони, каже юристка.
Члени сімей загиблих захисників та захисниць можуть отримати у системі безоплатної правової допомоги як консультацію, роз'яснення з їхніх питань, а також ми можемо надати доступ до безоплатної вторинної правової допомоги. Але тут слід зазначити, що безоплатна вторинна правова допомога – це є захист та представництво інтересів у суді, тобто адвокатом або представником. Дана категорія осіб може скористатися правом на безоплатну вторинну правову допомогу тільки при наявності посвідчення. Вже коли статус підтверджений посвідченням, дані особи можуть до нас звертатися, і якщо їхнє питання потребує розв'язання у судовому порядку, ми можемо надавати представника, захисника для представництва інтересів. Але консультації, роз'яснення можуть отримувати будь-хто, просто звертаються до нас. Наші Бюро правової допомоги знаходиться за адресою місто Коломия, вулиця Міцкевича, 8. Ну, так само у нас є наявні дистанційні сервери. Можна завантажити, до прикладу, застосунок «Безоплатна правова допомога» або «Твоє право», або скористатися гарячою лінією так званого контакт-центру, це 0800 213 103.
Мама загиблого на війні коломиянина Владислава Угільчина, пані Марина, каже, родини військових, а тим паче загиблих захисників, окрім великого горя, стикнули ще й з багатьма буденними питаннями. Від оформлення документів до отримання пільг, тому зустрічі з фахівцями різних сфер дуже корисні для них.
Знаєте, з таким зусім зустрілися перший раз і не знаєш, що треба, що не треба.
Зустрічі для родичів загиблих героїв з фахівцями різних сфер вже не вперше організовують у Центрі підтримки захисників Коломийської міської ради. Тут уже проводили спільні заходи з представниками пенсійного фонду, управління соціального захисту, медиками. Ділиться консультантка Центру підтримки захисників України міської ради Сніжана Долішняк.
Різні питання виникають у як оформити документи, куди звернутися, якщо є якісь порушення, чи в медичному забезпеченні якісь виникають запитання. Тому ці питання постійно у них постають перед ними, і ми вирішили сьогодні зробити зустріч з юристом. І Україна надалі теж планує організовувати такі зустрічі з спеціалістами, з фахівцями різних галузей, щоб вивчати проблемні питання і шукати якнайшвидше їхні вирішення.
До слова, Коломийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради підписали меморандум про співпрацю. Це передбачає проведення спільних заходів, під час яких розглядатимуть питання, які стосуються учасників бойових дій, їх сімей та родин, також членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка цієї п'ятниці відбудеться вечір фортепіанної музики. Участь у концерті візьмуть заслужений діяч мистецтв України Петро Довгань та дипломантка мистецької програми міністра культури Польщі Наталія Зубко. Концерт розпочнеться о 17-й годині 7 липня. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!